Цього тижня у Чернівцях почали з'являтися мобільні блокпости всередині міста. Раніше вони працювали лише на в'їздах. Їх створення ініціювали керівник ОВА та начальник центру комплектування. Які документи перевіряють на мобільних блокпостах та за яких умов мають право на затримання? Про це поговоримо далі. Мене звуть Марина Буличева. Вітаю. Як нам повідомили в поліції, пости розгортають як додаткові заходи задля безпеки в умовах воєнного стану. Поліцейські на цих блокпостах перевіряють документи, речі та автомобіль. Дивляться, чи не перебуває авто у розшуку, чи не провозить людина заборонені предмети. Також перевіряють, чи люди не причетні до адміністративних чи кримінальних правопорушень. Зокрема, чи не розшукує людину обласний центр комплектування. Зараз у Т Ц К розшукують понад п'ять тисяч чоловіків, які не з'явилися до центру після того, як їм вручили повістку. Омбудсмен Лубінець в інтерв'ю Суспільному розповів, що працівники обласних центрів комплектування не можуть затримувати людей на вулиці. Втім, такі повноваження є у Національної поліції.
Т Ц К нас повідомляє, ми реєструємо осіб, які у нас підпадають під категорію, категорію правопорушник, і Т Ц К нас повідомляє, що людина вчинила адміністративне правопорушення, є ухилянтом, вони попадають під базу. Якщо патрульна поліція, інші наряди поліції, Г Р П П, на блокпостах людина зупиняється і у нас є повідомлення відносно цієї особи, що е, вона вчинила адміністративне правопорушення, відповідно інформується Т Ц К для того, що, ну, людина доставляється до Т Ц К для подальших складання адміністративного протоколу.
За словами Лубінця, співпраця Т Ц К та Нацполіції важлива. Він називає позитивний приклад роботи Т Ц К в умовах війни, а саме у Полтавській області. Там центр комплектування звернувся до Нацполіції зі списками осіб, які мали з'явитися до Т Ц К, але не зробили цього.
Саме в питаннях захисту прав людини ми аналізуємо дії держави. Громадянин України, чи повинен він чи зобов'язаний він захищати свою батьківщину? Так, зобов'язаний. Це є в тому числі норма Конституції. Яка відповідальність за це? Чи є відповідальність, в тому числі кримінального характеру? Так, вона є. Але чи тут же аналізується сам процес мобілізації? Чи є повноваження у Т Ц К, С П фізично забирати людину в бус? Ні, немає. Чи треба давати їм таких повноважень? Ні, не можна. Моя позиція дуже проста. Таких повноважень у вас немає і ви не можете цим зловживати. Якщо ви це робите, за це повинна бути відповідальність.
Крім п'яти тисяч чоловіків, яких розшукують через те, що вони не з'явилися до територіальних центрів комплектування після того, як отримали повістку, в області є майже тридцять тисяч військовозобов'язаних, при яких внесли дані до електронного реєстру, але вони не прийшли до Т Ц К, щоб оновити дані.
Наші військовослужбовці вимушені проводити оповіщення, в тому числі і в громадських місцях, І нагадувати чоловікам про виконання їхнього військового обов'язку, конституційного обов'язку. Військовослужбовці, які здійснюють заходи з оповіщення, це всі військові, які повернулися з бойових частин, отримали поранення і втратили здоров'я.
За словами Гайдащук, усі військовозобов'язані чоловіки мали б з'явитися в обласний центр комплектування для уточнення даних. Обласний центр комплектування співпрацює також з міською владою. У міськраді є дві мобілізаційні групи, які займаються оповіщенням військовозобов'язаних людей. Вони отримують повістки від центрів комплектування та доставляють їх.
Більше, чим оповіщення, міська влада нічого робити не має права. А все інше, воно це знаходиться під контролем О Т Ц К і, і, і військової адміністрації. Бо особисто моє не, не, негативне ставлення. Я вважаю, що роль міської влади не заключається в призові, і ми можемо ну, ну, виключно надавати лише ту інформацію, яку ми маємо. Якісь дані, та там хто де зареєстрований, є інформація в ЦНАПі, а, але так за, за закон прийнятий, відповідно ми виконуємо.
У Чернівцях також перевіряють підприємства на повноту та достовірність даних про військовозобов'язаних чоловіків. Графік перевірок понад двох сотень підприємств затвердили на виконкомі. Цим займається комісія, до якої входять працівники міськради та співробітники міського центру комплектування. K F C та McDonald's цього року запрацюють у Чернівцях, повідомив міський голова Роман Клічук. Щодо Макдональдсу про відкриття цьогоріч також заявила гендиректорка компанії в Україні, Чехії та Словаччині Юлія Батріддінова, пише Форбс. До слова, Чернівці та Ужгород – єдині обласні центри, де наразі немає закладів мережі. Макдональдс добудовують на кільці вулиці Героїв Майдану та проспекту Незалежності, а K F C буде поблизу Театральної площі.
Ми, ми спілкуємося з, з Макдональдсом вже, вже три роки чи, чи чотири роки, і ми обговорювали за захід у Чернівці, і слава Богу, що є бізнес, який то, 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 то це підтримує, доставав гроші, і вони відкриються. Ну, ще раз нагадаю, що відкриється і K F C теж. Ну, то це одна з американських, ну, таких, то, то, ну, транснаціональних мереж. Ну, і слава Богу, що щось відкривається в Чернівцях. І працюватиме там чи чернівчани цьому.
Мережа «Макдональдс» налічує понад сто закладів в Україні. На початку вторгнення вони припинили роботу через безпекові питання, а восени двадцять другого відновили роботу частини закладів у центрі та на заході країни. Мережа K F C налічує понад сорок п'ять ресторанів.
Маршрутки номер одинадцять та дванадцять більше не їздитимуть. З перевізником вирішили не продовжувати контракт з першого квітня. Причин на це декілька. Як нам розповів заступник міського голови Ігор Крохмаль, перевізник не оновлював транспорт, а це передбачає інвестиційна частина у договорі. Також ці маршрути дублюють тролейбусні, тому вирішили додати кількість транспорту на тролейбусних маршрутах номер шість А та вісім А, по чотири тролейбуси на кожен.
Я живу на Південно-Кільцевій, тому досить часто доводилося їздити цими маршрутами. Звичайно, що це трішки дискомфортно, але якщо додадуть, додадуть кількість тролейбусів на маршрут шість шість А, це може цілком компенсувати цю нестачу.
одинадцятий, дванадцятий дуже популярний, хоч вони такі розбиті маршрути були, але, звичайно, популярні, користувались кожен день. Ну, вон стоять тролейбуси, нічого не дочекаєшся, не можеш уїхати. Дуже хотілося, щоб їх би повернули. Можливо, докупили якісь кращі, якщо ті не влаштовували, але щоб просто цей маршрут повернули.
У мене є і діти, які е, живуть в центрі, і їм було зручно добиратися і одинадцятим, і дванадцятим маршрутом. Для нас це була сенсація. Вчора мені <laughs> учні мої сказали, що відмінили, я мала теж їхати в центр, мусила набрати таксі, щоб поїхати, тому що купляти карточку і те, що робиться в тролейбусах, якось е, незручно, мені особисто незручно.
У Чернівцях три дні поспіль фіксували температурні рекорди – у суботу, неділю та понеділок. В один із днів температура сягла двадцяти дев'яти градусів тепла. Окрім Чернівецької області, таке фіксують і в інших регіонах. Чому так стається? Те, що у Європі значно зросте температура, не новизна для фахівців. За словами кліматологині Світлани Краковської, науковці спостерігають значне прискорення глобального потепління. Зокрема, за останні дев'ять місяців спостережень температура зросла на два градуси. І це, за її словами, значна цифра. Якщо вона стане ще вищою, це може розпочати невідворотні зміни в екосистемі, зокрема, погано вплинути на врожайність.
І от така різка зміна погоди, вона дійсно дуже ну, впливає на людей і треба бути до неї готовими. Тому е, я можу нагадати, наприклад, е, у нас в тринадцятому році були значні снігопади, якщо пам'ятаєте, засипало тоді всю Європу і Україну. Тепер ми маємо ну, ледь не двадцять три градуси, а то й більше. Ну, тобто, коли температурні рекорди піднімаються на десять градуса, це одне. А коли в нас в Україні були ці рекорди для цього дня, які були на декілька, там чотири градуси навіть, це просто дійсно дуже екстремальна подія. Це дуже екстремальна подія, це яка говорить про те, що, ну, так, система рухається в бік потепління дуже швидко.